Я вас вітаю, і зараз ми разом з вами будемо приймати участь в Web3, а якщо точніше, це IDO. Чому IDO? Тому що ви писали в коментарях, що хочете від мене почути інформацію по IDO, як тут заробити та як можна проїбати гроші. Тому сьогодні поговоримо, як можна заробити гроші, як можна їх проїбати на цих IDO. У нас в ефірі, так сказати, nulink, за комп'ютером у нас Олександр, а у мікрофону Олексій. Олексій Криптоперець. Ви все мене знаєте, ті, хто не знає, будь ласка, підпишіться на канал і подивіться навчальне відео по трейдингу. Ще щось навчитесь. Закрийте свої пробіли після якихось групових курсів. Так. Що ми робимо з цим нулінками, що таке Web3? Та хер його знає, що таке Web3. Це всім цікаво, на цьому можна заробити. Ми бачимо нижче, можна подивитися кейси тих проєктів, котрі вже відстріляли свої ікси, і ми можемо впригнути теж в якісь ікси. Нам дає можливість це IDO за щось воно дає таку можливість. Звісно, яку можливість воно дає? Воно нам дає можливість за щось отримати можливість. Тобі ж буде якийсь білет, як у цім всім лаунчпаді, лаунчпулі, хрен не знає, який буде процент, подивимося. Тому чим більше аккаунтів, а точніше, чим більше родичів ви присадите на цю херню, <laughs> тим більше буде шансів.
Тим більше ваш шанс.
Да, яких шансів? Вони дають можливість купити цей грьобаний проект до чого? До лістингу.
До лістингу.
Звісно, по ціні до лістингу. А ми можемо знати ціну?
Ціна до лістингу 5 центів.
5 центів ціна до лістингу. Тобто ж, якщо є можливість у нього стрільнути на 1000%, то це буде вже скільки?
50 центів за штуку, а це в нас буде вже 10 іксів, а відсотки баксів це вже 1000 баксів.
Ну, типу норм, типу норм. Ну, коротше, це шанс. Які ж риски тут є? Ризик який? А який ризик? За комісію по-любому прийдеться платити, тому що тут вся фішка зробити ліквідність на платформі Ethereum. Ми будемо башлять комсу за те, що Бутерін такий красавчик створив цей ефіріум. І, коротше, Ethereum, ефіріум, це у мене знання English very, very good, знання English. Та і українське також. Я надіюсь, хлопці та дівчатка, ви мене підтримуєте з моєю українською і підтримуєте мої вуса. Так, що далі хочемо сказати? Що нам треба зробити? Купити спочатку 300 USDC. Не USDT, не Tether долар, а USDC. Що таке USDC? Ну, типу, байбітовська така ж движушка, як і USDT. Крипто, я їх називаю для тих, хто питає мене, що воно таке, я називаю, що це криптодолар. Криптодолар. Криптодолар.
Так, ми покупаємо 315 USDT USDC. Окей. Покупаємо по ринку, тому що відсотки на споті лімітки ринку однакові. А для того, щоб отримати відсотки краще на споті, треба робити VIP. Щоб зробити VIP, треба налупашити мільйон доларів об'єму за перший місяць. Це можливо, та ви будете економити в дальнішому. Для це потрібно, нафіга воно потрібно вообще цей VIP? Багато хто скаже, та нафіга це стільки грошей туди треба вкласти, щоб отримати той VIP. Ні, якщо ви будете воркати, з часом ви зможете робити такий об'єм за місяць, а з таким об'ємом винагороди по ворку будуть у вас не по 80 баксів, як я показав за там, пару годин ворка, а по баксів 800, а то і більше. Не треба херачить. Ну, типу, сидіть за компом і воркать. Воркать цілими днями. Йо-майо. Сидіть, моніторить, коли йде range на якомусь активі, і воркать в рейнже вместе з всіми, хто воркає. Ну, типу, быть в темі, на волне бути. Не розумієте? Так, купили ми 300 USDC.
Так.
315 ми купили, тому що 300 ми даємо у цей от, ми даємо не Бутеріну, ми даємо ефіріуму 300 USDT, правильно?
315.
А потім що ми, наскільки часу ми їх даємо? Так, коли бабки, блядь, обратно дадуть? 3 дні, 3 дні.
3 дні.
Де це написано, Йоханий карась?
Це написано ось тут.
Де? 3 дні. Ми даємо на 3 дні 300 баксів в форматі USDC. Наголошую, USDC. Спочатку купити USDC, потім ось вся фігня. Звісно, на комісію на USDC ми, напевно, теж проїбали. Можна подивитися якусь. Ну, якщо що, подивитися самі. Розповісте мені в коментарях, яку комісію на обміні USDC з USDC ви проїбали. Та що робимо далі? Переводимо їм гроші. Йоханий баба, а якщо вони аферісти? Якщо вони аферісти, що робить? Що робить, якщо вони аферісти?
А що робити? Це ж Bybit, це ж не якась ліва платформа.
Ну, а я і партнер, надіюсь, мене не кинуть.
Сподіваємось, що буде так.
Сподіваємося, що буде так. Ну, а що нам робити? Це ж крипта. Тут може бути що угодно. Ви бачили, як біржі скам'яться. Ну, я вважаю, що Bybit – це одна з таких потужних бірж. Чому? Та я вам розповідав все у всіх відео і завжди поважав Bybit і Binance. Але Binance, можливо, зажрався, можливо, я не їхнього рівня, але Bybit мого рівня. Мені він подобається, дуже багато торгових пар та багато квестів, котрі годують і мене, і вас. Погнали далі. Закидуємо, що ми закидаємо? 300, а що 301? А все інше це комісія.
Все інше це 14 центів.
Комісія 14 баксів, а нам треба 301 долар.
Баксів.
Ми трошки більше закидаємо?
Трошки більше закидаємо про всяк випадок, щоб там не було спалено.
Поняли? На кофе вам. Це на чайові. Дуже дякую, це чайові. Вважаю, що за ці чайові другий білетик можна і накинути. <laughs> Ой. Жаль, що не розбив, це грошам.
От підтвердження.
<laughs> Код підтвердження. Ой, код. Код підтвердження. Так, а ну не дивіться, мій код підтвердження, ви не побачите ніфіга. Що нам надо? Я вже не пам'ятаю.
Тобі треба з електронного листа.
Ой, Валерон.
Угу. Прошу. А вообще нельзя ж передавать левым данным, значит, надо самому вводить. <laughs> Так.
<laughs> Аутентифікатор.
Аутентифікатор. Угу.
Чпуньк.
Чпуньк, гроші полетіли. О, ви можете це відео ставити на паузу і теж, як і я, чекати, тому що я чекаю, я не хочу цю фігню щось вивчати. У мене в башки стільки в голові інформації, стільки інфи, що я в шоці. Для цих цілей в мене є Олександр, котрому я завжди можу задати питання, і він мені допоможе продвинутися цій темі. Тому ви бачите знову, як я раніше продвигався трейдингу, зараз продвигаю всіх IDO, ICO. Ви завжди мене просили сюди влізти. Настав час. У нас на рахунку на Web3 гаманці, Web3, котрий, як ще треба було, у нас був вже Web3 гаманець, а спочатку його потрібно, напевно, створити.
Створити. Так, там тільки заходиш в розділ Web3, і біржа тобі пропонує одразу створити хмарний гаманець.
Коротше, все дуже просто. Все дуже просто.
Дуже просто, в один клік.
Так, що ми зробили? Підсумуємо, що ми зробили. Ми в один клик класнули ту фічу, зайшли сюди, класнули, що ми приймаємо участь, купили 300 USDC, проїбали там трошки на комісії. Не забудьте написати, скільки ви проїбали на комісії за 300 USDC, 315, якщо бути точнішим. Зробили перевод, 14 баксів комісію нас Бутерін натягнув, і за ці 14 баксів комісії є шанс отримати білетик.
Саме так.
А скільки ж цікаво приймає участь у цьому IDO людей?
21 тисяча на даний момент.
21 тисяча. А гроші у них скільки дають гроші?
100 USDC, а білетиків 2000.
2000 білетиків, на кожен білетик 100 USDC. Це які у нас шанси з кожного білетика?
Зараз 1 до 20.
1 до 20. Треба всіх родичів підсаджувати.
По-любому треба мінімум 5 аків. <laughs>
Капець. Так, один білетик.
Також є
А які можливості ще є отримати білетики? Які можливості?
запросити друга на Bybit.
Це і що там? Типу по твоїй реферальці хтось заходить?
І так, якщо хтось заходить по твоїй рефералці, то ти отримуєш плюс 1,5 білети.
Я понял, може?
Також є, вносиш на аккаунт Bybit чистих депозитів на суму мінімум 100 доларів і ще плюс 0,6 білета.
Угу.
Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від 300 баксів і ще 0,3 білета.
Ну, 60% від білета, коротше.
Обміняйте токени на суму не менше ніж 1000.
Коротше, можна два білети налупити, да? Два чи три. Два чи три. І там ще більше завдань написано. Про опа, більше завдань. І що? І за ці більше завдання ще можна налупити білети. Да? Крок 1, крок 2.
Це умови самого IDO, які доступні для того, щоб ви ознайомилися.
А, я понял. Ну все, криптоперчики, я надіюсь, вам сподобався такий формат, що ми разом з вами прийняли участь в IDO.
В IDO.
Нам дадуть білетик, там 5%. Звісно, що ціна цього білетика 14 баксів.
14 баксів.
14 баксів. Якщо дуже багато людей цим цікавиться, звісно, всі чекають, що монета помпане. І будуть, ну, і всі ми бачимо по графікам тим, котрі я почав, ви ж мене просите, звісно, мемкоїни чи якусь нову фігню. От вам нова фігня, котра дає спочатку ікси. Залітаєш, блядь, в началі. Вот це от IDO, це те, коли потрібно залітати. Да, 14 баксів ми, ну, більш за все проїбемо.
Льоха, які шанси?
Шанси які? Ну, типу, чим більше заробити можна, воно ж дає можливість купити монетці на 100 баксів, а потім продати ці бакси з іксами.
Скільки можна заробити?
Ікси ви бачили, які є, але тут треба з розумом. В день у цієї IDO, звісно, буде якась волатильність, як ви бачите по цим проектам, що ми вже показували з цими іксами, ця волатильність дуже швидко спускається донизу. Тому продавати, звісно, ми будемо одразу для того, щоб забрати ікси.
Одразу ні.
А якщо хтось із вас або ми в цей проект віримо, ми там, наприклад, записались друзі з їхніми ком'юніті. Я не говорю про цей проект, я говорю вообще о якихось діях подальших наших. То тоді ми будемо, звісно, казати, що хлопці та дівчатка, ми теж в цьому проєкті, ми максимально за нього топимо і будемо фігачити. Це наше перше IDO. Це наше перше IDO. Далі в мене Олександр буде ці всі IDO вести у Діскорді в закритому форматі. Та я зробив Discord тепер ще й відкритим. І там теж буде інфа для вас, котра вас дуже замотивує, і ви більш швидше навчитесь цим заробляти. А я нагадую, що спочатку треба вчитись не перейобувати бабки, а потім, блядь, заробляти. На цій прекрасній ноті хочу вам сказати гарного вам дня та вечора. Полетів на шашлики. Олександр, Дмитрій, по-моєму, вже з'їбався додому. Вам теж гарного дня, вам теж гарного дня. Побачимось, якщо комусь цікаво, у інстаграмі. Аля Олю.